Залітає бюджетничок, це у нас Mazda 6, 2005 рік, 2.5 атмосфера. Самий безпроблемний двигун в цієї моделі. На автоматі, на передньому приводі, офіційний автомобіль. Фарбовано в нас косметично переднє праве крило та капот. І на задньому правому крилі є трошки шпаклівки, десь було легенько притерто. В цілому, як для Mazda 6 5 року, виглядає непогано. Пороги живі, місцями на арках тут є трошки чим позайматися. Але технічно повністю обслужений автомобіль. По ходовці все зробили, нічого робити не потрібно. Масла, фільтра поміняні. Є всі акти виконаних робіт, тому салон у нас також в непоганому стані, сидіння не порвані. Повний електропакет. У нас 186 тисяч на приборці, ніяких помилок немає. Кондиціонер, магнітола. Тут у нас екранчик такий мультимедії з годинником. Задній ряд. Трошки підхімчистити і буде взагалі чудово, а так по стану то непогано. Стакани живі, лонжерони живі, там нічого не згнило. Єдиний момент по аркам, ну і по бамперам вони трошки притерті, тому, можливо, потрібно буде підфарбувати, друзі. А так, абсолютно їздова машина за відносно невеликий бюджет. Тому приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Ізі Авто, Новокостянтинівська, 8.